Шановні колеги, доброго ранку. Тема нашої лекції – POCT-тестування в місці надання медичної допомоги революціонізує клінічну діагностику. POCT або Point of Care Testing визначається як клінічне лабораторне тестування, що проводиться поблизу місця надання медичної допомоги пацієнту, зазвичай клінічним персоналом, чия основна підготовка не пов'язана з клінічними лабораторними аналізами або самими пацієнтами. POCT означає будь-яке тестування, що проводиться поза традиційною основною або центральною лабораторією. POCT значно скорочує час обробки результатів аналізу і сприяє своєчасному прийняттю клінічних рішень та покращує результати лікування пацієнтів. Так от, здатність генерувати негайні результати тестів дозволяє медичним працівникам розпочинати відповідне лікування без зайвих затримок, що особливо важливо в умовах невідкладної допомоги і інтенсивної терапії. Ідея швидких діагностичних тестів сягає давніх часів. Один із найдавніших записів про діагностичний тест на вагітність на основі сечі можна знайти в стародавньому Єгипті. А рання діагностика вагітності була звичайною справою у стародавньому Вавилоні 700 років до нашої ери. Ще одним прикладом швидкого діагностичного тесту була практика дегустації сечі пацієнта для виявлення наявності глюкозурії, яка вказувала на цукровий діабет. Найдавнішим і найпростішим тестом POCT був аналіз сечі за допомогою тест-смужки. Вона була розроблена у 1957 році і стала першим справжнім пристроєм POCT. У 1960-х роках Розалін Ялоу і Соломон Берсон запровадили імуноферментну реакцію антиген-антитіло, яка була використана для технології латерального потоку. І очевидно, що основним застосуванням, що стимулювало ранній розвиток технології швидких тестів, був тест на вагітність людини. Ось перед вами також приклад першого глюкометру від компанії Bayer, 1969 рік. Це лічильник Еймса, розроблений Антоном Клеменсом. Він використовувався в американських лікарнях у 1970-х роках. І ось ви бачите, рухома стрілка, вона показувала на рівень глюкози в крові приблизно через хвилину.
Цей пристрій важив 1,3 кг і коштував $650. Це близько $4300 на сьогодні. Він був розроблений для використання в кабінеті лікаря. Необхідність в розробці методів POCT-тестування. На зорі розвитку медицини майже всі тести проводилися в центральних лабораторіях, які зазвичай обробляли сотні та тисячі зразків. Але все це створювало певні труднощі для медичних працівників, зокрема необхідність транспортування зразків з віддалених районів та подальше очікування результатів. І оці такі труднощі, вони спонукали до необхідності розробки швидких тестів, які можна проводити <clears throat> поблизу пацієнта і результати яких можуть допомогти у негайних медичних втручаннях. В останні роки POCT стала швидко зростаючою галуззю, зумовленою незадоволеними потребами охорони здоров'я та швидким розвитком технології. Концепція POCT розвивалася протягом кількох десятиліть, і ідея проведення аналізу крові поблизу пацієнта вперше була досліджена в Англії у 1950-х роках під терміном тестування поблизу пацієнта. А вже на початку 1980-х років доктор Джеральд Кост запровадив термін тестування в місці надання медичної допомоги після свого новаторського дослідження біосенсорів для моніторингу рівня іонізованого кальцію в цільній крові. Розглянемо з вами глобальний розмір ринку тестування POCT. Обсяг світового ринку тестування POCT оцінений у 40 мільярдів доларів у 2024 році. А за прогнозами аналітиків, він досягне 87 мільярдів доларів до 2032 року. Ключові фактори зростання розміру ринку POCT включають зростаючу увагу до персоналізованої медицини, старіння населення і зручність домашнього тестування. Ось перед вами діаграма тенденцій і прогнозу галузі POCT до 2032 року. Розподіл POCT-тестування за типом продукту. Ось ми бачимо, що на першому місці це моніторинг глюкози, він займає 39%. Далі, на другому місці гази крові, електроліти, метаболіти 15%, кардіологічні маркери 13%, інфекційні захворювання 8%. Всі вони складають 75%.
Розглянемо з вами також розмір ринку глюкометрів. От у 2023 році він оцінювався приблизно в 14 мільярдів доларів США. І за оцінками буде зростати на 12% з 2024 по 2032 рік. Хто ж у нас є лідерами і ключовими гравцями ринку POCT у світі? Ну, насамперед, це такі відомі компанії, як Hoffmann-La Roche, Kaag Siemens, Becton Dickinson, Abbott, Thermo Fisher, Nova Biomedical і інші. Стратегічне ініціювання гравцями ринку, стратегічне співробітництво та партнерство між провідними компаніями та дослідницькими інститутами, вони стимулюють розвиток передових технологій POCT та розширення охоплення ринку. А злиття та поглинання компаній ще більше зміцнюють ринок шляхом інтеграції додаткових технологій та відкриття доступу на нові ринки. Традиційне лабораторне тестування і POCT-тестування. Що таке традиційне лабораторне тестування? Це багатоетапний процес, що включає збір зразків, транспортування, обробку та аналіз у централізованій лабораторії. І ось така послідовність процедур часто призводить до тривалого часу обробки, що потенційно затримує діагностику та лікування. А от POCT-тестування зменшує ці затримки, використовуючи портативні та ручні діагностичні пристрої. І оця зміна парадигми, вона покращує орієнтовану на пацієнта допомогу і пришвидшує прийняття медичних рішень і зменшує навантаження на централізовані лабораторні установи. Перед вами ось така картинка порівняння виконання аналізів у клініко-діагностичній лабораторії і при використанні POCT. Різні організації встановили рекомендації для оптимізації застосування POCT у клінічній практиці. От, наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я запровадила критерії SURIT. Абревіатура SURIT означає наступне: це доступність, чутливість, специфічність, зручність використання, швидкість, короткий ТАТ і надійність, немає необхідності у холодильному устаткуванні, робота без обладнання, доставка кінцевим користувачам. Широко прийняті критерії SURIT були оновлені до Reassured Лендом у 2019 році. Хто ж є виконавцями і користувачами POCT-тестування? Хто такі виконавці? POCT не обмежується використанням лише лабораторних фахівців. Його часто виконують різноманітні медичні працівники, включаючи лікарів, медсестер, працівників екстреної допомоги, а в деяких випадках і самих пацієнтів. Користувачі POCT – це лікарні, Діагностичні центри, приватні медичні центри, використання в домашніх умовах, центри з догляду за людьми похилого віку, аеропорти, круїзні лайнери, військові польові госпіталі і інші. Переваги POCT-тестування – це швидкий час обробки результатів, це покращення роботи з пацієнтами, запобігання непотрібному лікуванню, покращена безпека в певних групах населення, універсальність в різних умовах. І недоліки – це проблема точності, вищі витрати на тест, проблема з документуванням. Ну і в таблиці тут сумовані переваги та недоліки POCT. Ще раз нагадаємо, переваги: швидкий час обробки, усуває потребу в транспортуванні зразків, підвищує задоволеність пацієнтів, запобігає непотрібному лікуванню, зменшує кількість госпіталізацій, ідеально підходить до певних груп населення, наприклад, новонароджених, і дозволяє приймати рішення у режимі реального часу. І недоліки: потенційно менш точні результати, вищі витрати на тест через одноразові пристрої, помилки документування та запису, варіабельність підготовки та компетентність операторів, обмежена чутливість у деяких тестів, вразливість до факторів навколишнього середовища, наприклад, температури і вологості, а також потрібен суровий контроль якості. Основні напрямки використання POCT – тестування для одного або кількох аналітів. Це вагітність, це вимірювання глюкози, холестерола, це наркотичні речовини, інфекційні захворювання і інші. Які платформи використовуються для POCT-тестування? Це аналізи латерального потоку, імунохроматографія, імуноаналіз, молекулярна діагностика, аналізи клінічної хімії, мікрофлюїдика і інші. Класифікація POCT. Вона класифікується за типом технології. Перший тип – це кількісні або напівкількісні картриджі одноразового використання. Другий тип – це кількісні або напівкількісні картриджі тест-смужки з аналізатором вже для зчитування. І третій тип – це картриджі багаторазового використання і настільні аналізатори. Характеристика ідеального POCT-аналізатора – це низька вартість самого аналізатора, одно- або двоетапний операційний протокол, перший результат за хвилину або менше, це портативний прилад зі змінними витратними матеріалами, прості операційні процедури, які не потребують оператора, навченого лабораторії, і здатний проводити прямий аналіз необроблених зразків, наприклад, цільної крові або сечі.
І розглянемо з вами системи POCT за напрямками лабораторного тестування і почнемо з біохімічних досліджень. Ось перед вами біохімічний аналізатор під назвою Reflotron Plus компанії Roche Diagnostic. Ще один біохімічний аналізатор, який вимірює ліпіди, а також маркери функції нирок, це компанії Lisan із Китайської Народної Республіки. Аналізатор під назвою Siamati – це багатофункціональний аналізатор. Він вже виконує пакетне дослідження. І аналізатор Abbott Piccolo Express. Ось ми бачимо, що він включає такі панелі, як базову метаболічну панель, ліпідну, печінкову, панель функції нирок, а також електролітну панель. POCT гематологічні аналізатори. От приклад Diatron Aquila. Це інноваційний та революційний трьохчастковий диференціальний гематологічний аналізатор, який можна використовувати у будь-якому місці тестування. POCT для коагуляційних тестів, для тромбоеластографії такі аналізатори, як TEG 5000, TEG 6S, а також ROTEM Sigma, ROTEM Delta і найновіша модель Clot Pro. Дослідження функції еритроцитів, PFA та агрегація тромбоцитів компанії Siemens PFA 100, PFA 200, а також Verify Now компанії Accumetrics, Сполучені Штати Америки, і від Helena Laboratories Platelet Vox. POCT для антикоагулянтної терапії для пацієнтів, які приймають варфарин, компанії Hoffmann-La Roche, CoaguChek PT. Розглянемо з вами POCT для кардіомаркерів. Ось перед нами імуноферментний аналіз латерального потоку для визначення тропоніну Т як приклад. POCT для тропоніну може бути як кількісним, так і якісним методом. Кількісний метод, приклад, використання аналізатору Cobas H232 і тест-системи для кількісного визначення тропоніну. Ми бачимо, що діапазон вимірювання від 0,04 до 2 нанограмах на мілілітр. І справа ми бачимо використання якісного методу. Так от зазначимо, що якісний аналіз може бути специфічним при використанні таких тест-систем при значеннях тропоніну вище або рівному 0,5 нанограм на мілілітр. Так от, ніякий результат під назвою «так» або «ні» він не працює для якісного методу і, на жаль, ці тести не мають достовірної діагностичної цінності на сьогодні.
Тим паче, що експерти IFCC чітко наголошують на обмеженнях point-of-care тестування тропоніну, особливо якісного. Це низька чутливість на ранніх стадіях гострого коронарного синдрому, це відсутність кількісної оцінки, це висока ймовірність отримання хибнопозитивних або хибнонегативних результатів, а також старе покоління, так званий звичайний тропонін, він працює лише у діапазоні від 0,1 до 1 нанограма на мілілітр, і він не здатен виключити інфаркт на ранньому етапі і вимагає серійного забору через 6 і 12 годин. Ось ми бачимо, що IFCC не рекомендує використовувати кількісний тест-систему в порівнянні з прикладом з однієї із приватних лабораторій, де референтне значення тут указано менше 0,016 нанограм на мілілітр. Перейдемо з вами до аналізаторів газів крові, електролітів і метаболітів. Потенційні переваги тестування цих аналітів – це зменшений час виконання замовлень, це скорочення часу до встановлення діагнозу і прийняття медичних рішень, скорочений час до лікування, терміна перебування пацієнта, це покращення результати, покращення роботи лікарні, зниження загальної вартості, підвищення задоволеності зручних пацієнтів і зменшення ятрогенної крововтрати у дітей і неонатальної. POCT для молекулярної діагностики, приклад GeneXpert. Це швидкий молекулярний тест, який використовується для одночасної діагностики туберкульозу та визначення стійкості до рифампіцину. Процедура дуже проста. Змішується з реагентом, додається до картриджу, вставляється в аналізатор, і ми отримуємо результат. POCT для визначення глікованого гемоглобіну. Якщо в лабораторії основним лабораторним аналізатором є, наприклад, D10, де використовується метод високоефективної рідинної хроматографії, а лабораторія планує використати також в якості допоміжного резервного аналізатор Point of Care, то рекомендується провести порівняння результатів одного і другого аналізатора. І от якщо кореляція, от в даному прикладу 0,99, яка говорить, що це сильна позитивна кореляція, тоді цей аналізатор можна використовувати. POCT імунофлюоресцентні аналізатори також дають нам значення глікованого гемоглобіну. Однак, якщо ми подивимось на інструкцію, точність таких аналізаторів дуже сумнівна.
POCT для визначення глюкози. У 2025 році розмір ринку <clears throat> 15,5 мільярдів доларів США. І є два основні типи глюкометри. Це глюкометри, які використовують краплю крові для перевірки рівня глюкози саме у даний момент, і глюкометри <clears throat> безперервної дії. Вони можуть бути класифіковані на два типи залежно від використання ферментів глюкозооксидази або глюкозодегідрогенази. Сучасні глюкометри працюють за біосенсорною технологією і вимагають невеликого розміру зразка крові, всього 0,3 мікролітра порівняння з 50 мікролітрами крові, що використовувалися в попередніх застарілих <clears throat> глюкометрах. POCT для аналізу сечі. Ось ми бачимо <clears throat> дуже різноманітні прибори, які використовуються для аналізу сечі. Використовуються тест-смужки, які можуть нам давати до 14 фізико-хімічних параметрів сечі. POCT діагностика алергії. Прилад Alex 2 дає нам 295 алергенів в одному тесті. Діагностика гемоглобіну та гематокриту. Є дві основні компанії у світі, які продуцюють ці прибори. Це AKF Diagnostics з Німеччини і HemaCue із Швеції. Також з'явились аналізатори із Китайської Народної Республіки і із Кореї. Ну і останнє, що ми з вами розглянемо, це POCT-системи для діагностики інфекційних захворювань. POCT використовується для діагностики широкого спектру інфекційних захворювань, включаючи грип, малярію, бактеріальні, вірусні інфекції. Є два типи тестів: це імуноферментні, це виявлення антигенів або антитіл, і молекулярні, виявлення нуклеїнових кислот. Оскільки тести на основі нуклеїнових кислот вважаються золотим стандартом діагностики інфекційних захворювань, відбулася зміна парадигми з новим акцентом на проведення швидких, простих у виконанні таких тестів у місці надання медичної допомоги пацієнтам або поблизу нього. Як приклад, платформа CodeX PLR була розроблена, щоб допомогти подолати прогалину в доступі до діагностики інфекційних захворювань шляхом сприяння широкій децентралізації золотого стандарту ПЛР-діагностики, який історично використовувався лише у високоскладних клінічних лабораторіях. Ця система складається з компактного та надійного приладу для ПЛР у реальному часі, який працює в місцях надання медичної допомоги.
Ще системи, які вже давно використовуються. Приклади. Це система ID Now компанії Abbott Diagnostic, це система BD Veritor Plus компанії Becton Dickinson і система Genius компанії Bio-Rad. Які нормативні документи є для використання POCT-діагностики? Це документ ISO 22870 2016. Він визначає конкретні вимоги, що застосовуються до тестування в місцях надання медичної допомоги і призначений для використання разом з ISO 15189. Вимоги цього документа застосовуються, коли POCT проводиться в лікарні, клініці та медичною організацією, що надає амбулаторну допомогу. Ну і останнє – контроль якості для POCT. Дослідження показали, що пристрої POCT є більш складними з точки зору контролю якості та моніторингу порівняння з традиційними методами діагностики. І проблеми з якістю можуть виникати через кілька причин. Головним чином помилок користувача або неналежного зберігання реагентів, відсутності підготовки та поганої стандартизації в отриманні зразків крові і таким чином недостатності внутрішньої і зовнішньої оцінки якості. Які висновки ми можемо зробити? Що POCT-тестування, воно революціонізувало клінічну практику, забезпечуючи швидкі діагностичні результати в місці перебування пацієнта або поблизу нього. І зазначимо, що POCT не замінює традиційні лабораторні дослідження, а саме є доповненням до них. І зростання поширеності інфекційних і серцевих захворювань, діабету разом зі старінням населення, все це підвищує попит на діагностику POCT. І ринок POCT зростає завдяки розвитку інноваційних технологій. Дякую за увагу. На все добре.